Поки місто спить, ми будем цінувати кожну нашу мить.
Привіт! З вами знову я, Валерія, і ви на моєму каналі Рукодільні вечорниці. Сьогодні ви на столі не бачите жодної коробочки, тому що я на цьому тижні не буду нічого з неї тягнути. Хочу вам показати вже всім надоїдливу оцю роботу. Ну, мабуть, всім вона вже трошки примелькалася, але вона багатокольорова і буде вона тут, як кажуть, мелькати ще не один раз. Ось на такому вона етапі. Мені під відео дівчата сказали, що хочуть бачити ось це дерево. Ну, якось це дерево, мабуть, стовбур цього дерева. Ще одна дівчинка написала, що хоче вже побачити будиночок відшити, але ну, будиночок буде, але не скоро. <laughs> Ні, я не зможу так піти, в мене не вийде, щоб з куточка зразу будиночок. Я, скоріш за все, піднімуся вверх повністю, а потім вже другий раз, як я переставлю п'яльця, буду йти, тоді я вже, ну, якусь частину будиночка захоплю, мабуть. Так ось, що я вирішила. На цьому тижні в нас дуже багато свят. І Чистий четвер, і Страсна п'ятниця, і Пасха, і потрібно красити, фарбувати яйця, пекти паски, тому це буде дуже багато часу займати, а на вишивку, звісно, часу буде зовсім-зовсім мізер. Тому я вирішила на цьому тижні відшивати тільки одну роботу. І я хочу максимально спробувати продвинути її, побачити вже цей стовбур, показати вам, як воно виглядає на самому ділі. Дівчат, там здають в суміснику ці, як їх, звіти. Звіти. Ось дівчинка відшивала з цієї сторони. Боже, який оця пристань. Пристань же ж, вірно? Оці, ну, причал, пристань. Так, ось, боже, яке воно гарне там, дівчат, в мене просто нема слів. Я розумію, що робота тяжка, але, ну, роботі бути, і з того, як я бачу, наскільки прекрасні виходять відшиви, да, воно кусочками, але воно, ну, дійсно прекрасне. Я хочу вже побачити якийсь такий кусочок на своєму полотні, тому На цьому тижні я буду відшивати тільки цю роботу. Ось, і буду рухатися вгору, відшивати ось це дерево. Я так планую. Я не хочу я йти сюди. Ну, звісно, дерево я десь буду відшивати, де буде мені вдобно. Десь до сюди, <laughs> як в мене кажуть, до сюди. Ось, ну, десь так буде відшито. Не знаю, скільки це буде по схемі, я не дивилася. Ну, вище я, звісно, не піду, не буду переставляти п'яльця. Тому десь буду ось такою полосою. Вибачаюсь, як оце знімати відео, так і починається оце. Так, мабуть, все сказала. Ось покажу вам, не знаю, буду робити якісь включення чи не буду робити, подивимося, але в кінці я вам покажу, що в мене буде. Не знаю, який це буде день, чи це буде неділя, чи це буде понеділок ранок, не знаю. Подивимось. Але обов'язково буде якийсь результат, і я вважаю, що він буде дуже гарний. Що ж, до зустрічі через секундочку. Що ж, я повернулася до вас, дівчата. Сьогодні в мене вже понеділок, 17 квітня. Я хотіла вчора знімати відео, щоб з вами поділитися за тиждень. Думаю, не буду я знімати в суботу, краще зніму в неділю. Якраз нічого робити не можна, але так сталося, що кляті орки не дали змоги цього зробити. Був обстріл міста, ми залишились без світла. Дали його вже пізно-пізно ввечері, десь пів на дванадцяту, але не дуже хотілося вже щось знімати чи щось викладати, тому що було багато нагальних справ. Ось, тому знімаю сьогодні вранці для вас кусочок такий. Ось, дівчат, принесла я вам свою роботу, як і казала, буду дзьобати цілий тиждень. Давайте я так покладу. Казала, що буду дзьобати тиждень, але додзьобала, звісно. Але не дуже, як ви бачите, щось і надзьобала. Ось, відшила я 1603 стібочки на цій роботі. На цьому тижні всього я вишивала 2,5 дні. Ось, в мене дуже насичений був тиждень. І на роботі іспити складала, з електрики. Чоловік трошки прихворів, праздники нічого не можна робити, але то таке. Так ось, що в нас? З'явився оцей стовбур дерева, трішечки ось тут травички намалювалося. Як бачите, не дуже плотно я це зробила. Ось тут, де камінець оцей, вже все. Тут вже відшито все. Давайте покажу вам трошки ближче. Фокусуйся. Ось тут уже зашито все. Тобі ж тут вже не буде нічого. Воно трошки рябить, просвічує, але не так, як в житті. І я думаю, що воно після прання трошечки розпухне. А так як здалеку, так зовсім не видно, що воно рябе. Ну, то таке. Ось. Прогалинок багато, будемо заповнювати, потрошечку буду я цю роботу просувати. Ось і це все, що я робила на цьому тижні. Але, любі мої, я хочу вам показати свою посилочку, яка мені прийшла. Я вже зняла верх, щоб не шарудіти, наскільки це можливо. Хочу спершу показати вам ось такі голочки з золотим кінцем. Ось такі вони. Їх тут 100 штук. Я хочу спробувати, як вони мені будуть. Боже, як вони гарно пересипаються, оце торохтять, як наче дитяча погремушка. Ось. Захотілося мені замовити. Я замовляла сумісний викуп в Телеграмі. Я залишу ссылочку внизу під відео на нашу групу. Замовляла я вперше, тому мені було боязно. Я замовлення робила в різні місяці, навіть не в тижні, а в місяці. Перше це було в мене в вересні, потім десь у листопаді я ще щось заказала, замовила, і щось десь було вже після Нового року. Ось, але чим мені подобається в цій групі? Тим, що дівчинка все складає тобі в посилочку і жде, допоки тобі не потрібні будуть твої матеріали. Якщо тобі потрібно наразі, то вона вийшла те, що вже, вибачаюсь, як не знімаєш, нікому не потрібен.
На чому я зупинилася? Якщо тобі потрібен якийсь матеріал, то вона тобі висилає посилочку. Але мені нічого не потрібно було, і я чекала, доки воно все приїде. Ось така канва 22-го каунту. Дирочки на ній величенькі. Я взагалі думала відшивати тут гобеленовим стібком. Ну, це як 22-й хардангер. Я хотіла спробувати, але бачу, що, мабуть, ні. Ну, зачекайте, давайте я візьму конгрес стремин і трошки зрівняю. Так, воно крупніше і доволі таки дебело крупніше, тому... Хоча я буду брати якийсь кусочок, десь краєчку відшию хрестиків 100 тако друг коло друга і буду дивитися вже тоді, чи буде воно добре, чи ні, чи краще залишити на якусь роботу хрестиком в одну ниточку. Але взагалі не знаю. У мене дуже схем від Катрусиних рукоділок, я взагалі брала її, цю канву на багатокольоровки. Доволі таки величезний шмат, 1,5 на метр. Але не знаю, будемо дивитися, як то воно буде. Далі, дівчат, прийшли мої набори. Це мої перші набори від Joy Sunday. Я ніколи не відшивала по цим наборам. Та й взагалі, дівчат, якщо на правду кажучи, то взагалі у мене до цих наборів в мене було тільки два набори. Всього. Не смійтесь, але тільки два набори. Перший набір — це панна здоров'я, там бамбук такий з ієрогліфами. Знаєте такі набори? Ось, це мій перший набір, він відшитий. Другий набір в мене Dimensions. <laughs> Ну, так, куди без Dimensions. Ось, мені його подарував чоловік на Новий рік. І я так, знаєте, так ніжно до цього набору поставилась. Я його відкриваю.
Я обробила канву, і я вже вирахувала середину. І згортаю назад. <laughs> Згортаю, кладу, ні, трішки пізніше. <laughs> Тому що я його вишию, і в мене вже не буде набора. Не знаю я, звідки в мене такі відчуття. Ось, але, скажімо так, до цього я відшивала авторські схеми. Ну, взагалі, я ж кажу, в мене ось два набори. Один я відшила, інший в мене ще лежить з голочкою посередині. Так, ось. І тут я вирішила замовити собі набори. Чому Joy Sunday? Тому що економно. Наразі немає змоги купувати дорогі набори. Так, скажете, як же ж твої старти? Мені їдуть, вони ще не приїхали. Я за них заплатила, але вони ще не доїхали до мене ті набори, котрі будуть в стартах. Тому я рахую, що на даний момент в мене до цих наборів було тільки два. Ось, ну, звісно, ту посилочку я вам показувати не буду, ви вже її побачите в стартах, а цю я вам покажу. Стартувати з цими наборами поки що я не буду. Так ось, ось такий кактус у нас. Я так розумію, канва Аїда китайська. Ниточки тут, скоріш за все, СХС, як всі кажуть. Не знаю, що вам ще сказати. Артикул ось H963, кактус 21 на 21, 14 каунт, дві ниточки. Ось, відшивати буду хрестиком квіточки, сам кактус у горшечку, а ось цей фон, оцю акварель я хочу відшивати півхрестом. Ось, відкривати не буду. Мені подобається, що тут ось такі пакети з застібками, тобі ж можна відкрити, покласти назад, але не дуже мені хочеться, якщо чесно, оце відкривати зараз кожен набір і дивитися. Я перестану з вами тоді говорити, я вся порину в набір і буду ниточками собі перебирати і забуду за вас зовсім. Так, це був перший. Другий набір ось така ікона. Це Микола Чудотворець. Я дуже хотіла цю ікону. У мене дідусь Миколай. Я завжди Як вам сказати, я завжди вважала, що він мене охороняє, ось, і він допомагає мені в житті. Я дуже хотіла саме цю ікону з всіх, яких я бачила. Ось, вирішила замовити тут. Так, вона буде здоровезна, 52 на 66 сантиметрів. Це величезна ікона буде. Звісно, перед тим, як сідати відшивати її, я звернуся в церкву до батюшки, попрошу благословіння на відшив цієї ікони. Ось. Чомусь так сумно стало, дівчата. Вчора, в день великого свята Великодня, ці два тварини, я не знаю, як їх ще можна назвати, поцілили в нашому місті в церкву. Дві людини, на жаль, пострадали від цього, вибачаюся, але сльози нагортаються. І ця церква, дівчата, знаходиться недалеко біля мого дому, і я розумію, що якби я вчора не була на зміні, то, скоріш за все, вранці я б була біля цієї церкви. Ох, так, давайте не будемо про це. Це блог про рукоділля, бо дуже хочеться поганих слів наговорити. Так ось, дівчата, ось це, таку ікону я буду відшивати згодом. Згодом потрібно, як кажуть, настроїтися на це, але після того, як пройдуть мої старти, я буду починати цю ікону. Наступний набір ось цей. Дуже мені хотілося, їх там, цих панельок є багато. 77 на 36 сантиметрів, G393. Ну, все ж як китайська канва СХС, ну ось. Дуже хотілося мені цей набор. Я хотіла його для чоловіка відшити, почепити. Він у мене полюбляє такі ось, як кажуть, елітні напої, трошки такі, щоб були кріпенькі. Ось він у мене не п'є там горілку. Ні, ну він, звичайно, п'є, якщо <laughs> десь у гості ми підемо, але вдома в нас стоїть, як кажуть, віскі, Jack Daniel's у нас є, потім Хеннесі у нас завжди є. Ну, інше купляється, як ще ром є, ром, да, стоїть у нас. Ну, і він полюбляє, коли йому дарують такі напої, він, ну, я б не сказала, що фанат, але поціновувач. І мені б дуже хотілося його не порадувати, ну, якби зробити йому приємне. Ось. І останній набір — це ось такі шари різнокольорові, 37 на 48, FA 280 артикул. Що мені не подобається тут, це, що у нас таке небо такими полосами йде. Але ви знаєте, як так дивишся на сам набір так трошки здаля, то воно наче й непомітно. Але красивий буде набір. Ось така ось у мене була посилочка. Дякую, дівчат, що подивилися зі мною посилочку. Вибачаю, що трішки лишнього наговорила. Ось, що ж, дівчата, тихого, мирного неба нам всім. Слава Україні!